Друзі, всім привіт! Під відео про еволюцію гривні ви просили зробити подібне і про монети. Що ж, ви просили, ми робимо. Поїхали! Все починається з імені. Як корабель назвеш, так він і попливе, і все таке інше. Звісно, перед тим як карбувати монети, їм треба було дати назву. Серед варіантів у наших приймачів рішень розглядалися сотий чи резана, але перевагу було надано копійці. Копійки в Україні були введені в той же час, що й гривні, у вересні 1996 року. І підемо ми по порядку з найменшого платіжного засобу в історії України – однієї копійки. Вперше монету такого номіналу було викарбувано в 1992 році, і за весь час експлуатації її дизайн суттєво не змінювався. Одна копійка пробула платіжним засобом 23 роки і була виведена з обігу в 2019-му. Так само, до речі, як і монети номіналом у 2 і 5 копійок. Сумно, але жити далі якось треба. Рухаємось далі до монети в 2 копійки. Вона, як і її попередниця, за весь час карбування не мала значних змін у дизайні. Але, що цікаво, з 1992 по 1996 роки 2 копійки карбувалися зі сплаву алюмінію, а вже всі наступні з нержавіючої сталі. Відповіді на питання, чому так, у нас немає, адже, наприклад, одну копійку виготовляли з нержавіючої сталі одразу. На черзі монета в 5 копійок, яка на тлі інших монет невеликого номіналу відрізнялась своїм неабияким розміром. Загалом це і є її єдина відмінність від однієї та двох копійок. Зате коли в дитинстві доводилось будувати башти з монет, то 5 копійок завжди були ідеальним фундаментом до них. Піднімаємо ставки. Монета в 10 копійок. Це перша монета в цьому списку, яка досі є платіжним засобом в Україні. Як ви вже могли помітити, відрізняється вона від своїх братів менших і по кольору. Також ця монета виготовлялася з трьох матеріалів. У різні часи 10 копійок карбували з латуні, алюмінієвої бронзи чи низьковуглецевої сталі. Те саме стосується й монет номіналом у 25 та 50 копійок. Проте монети в 25 копійок було вилучено з обігу так само, як і монети в 1, 2 та 5, але на рік пізніше, у 2020-му. Чому 25 копійок було вилучено, а 10 залишили, запитаєте ви? Це зробили через те, що після вилучення з обігу однієї, двох та 5 копійок, 25 стало неможливо розміняти монетами меншого номіналу. Таким чином вдалося уникнути плутанини та зекономити час при розрахунках.
50 копійок мають таку ж саму історію, що й 25, за тим лише винятком, що досі знаходяться в обігу і є платіжним засобом. Як ви, мабуть, помітили, у всіх монет номіналом від 1 до 50 копійок спільний принцип карбування. Іншими словами, вони мають схожий зовнішній вигляд. На аверсі таких монет розташовано герб України, обрамлений дубовими листками і колосками. Над гербом бачимо напис «Україна», під гербом рік карбування монети. З 2001 року на аверсі також розміщується логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. На реверсі ж розташовано номінал монети, обрамлений вінком з листя та ягід калини. А ось найцікавішу історію має монета номіналом в 1 гривню. Почнемо з того, що це єдина монета, яка має більше одного обігового варіанту з точки зору зовнішнього вигляду. Їх у неї аж три. Перший дизайн відрізняється від монет більш низького номіналу лише реверсом. На ньому замість листя і ягід калини ми бачимо гілки з якимись чудернацькими трикутними плодами. Такі монети карбувалися з 1992 до 2013 року. З 2004 року в Україні з'явилася одна гривня в оновленому вигляді. Вона носить назву Володимир Великий, і на її реверсі красується зображення київського князя, в одній руці якого зображено хрест, а в другій – десятинну церкву. І щоб ми раптом не забули, зверху також додали напис «Володимир Великий». Таким чином, мабуть, творці монети хотіли ототожнити її з паперовою гривнею. А в 2018 році вийшла монета в останньому на сьогодні дизайні. Тут на аверсі ми бачимо збільшене зображення Володимира Великого з підписом, що переїхав з верхньої до нижньої частини монети. Ну і колір, як бачите, змінився. Ось так виглядають всі варіанти однієї гривні для порівняння. Крім цих трьох варіантів, одна гривня випускалася в лімітованих версіях з нагоди різних історичних подій. Зокрема, до 60-ї річниці визволення України від фашистських загарбників, 60-ї, 65-ї та 70-ї річниць перемоги у Великій Вітчизняній війні, з нагоди чемпіонату Європи з футболу 2012 року в Україні та Польщі та з нагоди 20-ї річниці грошової реформи в Україні. Став лайк, якщо в тебе була або й досі є одна з таких пам'ятних гривень. Ідемо далі, і на черзі в нас двогривнева монета. Вперше вона побачила світ разом з одногривневою останнього покоління і має максимально схожий дизайн до своєї молодшої сестри. На реверсі монети красується зображення Ярослава Мудрого, знову ж таки за аналогією з паперовою версією. Роком пізніше, у 2019-му, в обіг потрапила і перша в історії п'ятигривнева монета з, як ви вже могли здогадатися, Богданом Хмельницьким на реверсі. Ще через рік дебютувала й монета номіналом в 10 гривень. Тут також обійшлося без сюрпризів, і на реверсі ми побачили Івана Мазепу. Металева десятка і стала останньою з випущених в обіг монет в Україні.
Але крім цього, 10-гривневі монети мали ще лінійку, присвячену Збройним силам України, наприклад, захисникам Донецького аеропорту, повітряним силам ЗСУ чи до Дня пам'яті полеглим захисникам України. Більше варіантів ви бачите перед собою зараз. Такі пам'ятні десятки почали поступово вводитися в обіг, починаючи з 2018 року, і якраз зараз цей процес має завершитись. До речі, монети останнього покоління від 1 до 10 гривень притримуються того самого принципу, що й їх паперові аналоги. Чим більший номінал, тим більша за розміром монета. Взагалі, такі монети від 1 до 10 гривень з часом замінять свої паперові аналоги, тому зберігайте паперові гривні цих номіналів як сувеніри на майбутнє вже зараз. Скоро їх виведуть з обігу. Друзі, напишіть у коментарях, дизайн якої монети подобається вам найбільше. Цікаво буде порівняти результати. Насправді, Нацбанк України з 1996 року випустив величезну купу різних пам'ятних монет в обмеженому тиражі. Щоб перерахувати їх усі, не вистачить ефірного часу, але для бажаючих ми залишимо посилання в описі на статті зі списками таких монет та їх фото. Але будьте обережні, там можна надовго залипнути, розглядаючи зображення. Також існують так звані інвестиційні монети. Це монети, які виготовлені з дорогоцінних металів і в які можна вкладатися, наче в дорогоцінні папери. Тобто їх не використовують у торгівлі при розрахунках. Такі монети створюються в різних країнах, а в Україні вперше вона з'явилася в 2011 році під назвою Архістратиг Михаїл і має такий вигляд. Монети номіналом 1 гривня виготовлені зі срібла, а 2, 5, 10 і 20 гривень із золота. У 2020 році розробники вирішили, що необхідно випустити версію з оновленим дизайном аверсу і, власне, з радістю це зробили. А до 30-річчя незалежності України було випущено монету, де на реверсі красувався відповідний напис замість того самого Михаїла. Що ж, а на цьому у нас усе. Підтримайте відео лайком, якщо вам було цікаво, і не забувайте підписуватися на канал. Ми ж скоро почуємось. Слава Україні!